В чому справа? Як ти судиш? От ти шукай тут
Що як ти судиш? Не йде, ми граємо в 10 і граємо краще, ніж вони в 11.
Не доводити до, особливо до пенальті, бо у нас тут проблема з пенальтами.
Чого я не забив?
Я не знаю.
Здорово, король!
Зараз вийду я, бо це піздець, блядь.
І так, друзі, 15 жовтня, де 11:30 на годиннику, і в нас зараз відбудеться матч Мостище Цінева. Це заключний тур першого кола чемпіонату Калуського району з футболу. Надіємося на хороший результат. Хоча сьогодні судді, на трьох десь мають 170 років, але подивимося, як вони відсудять. Погода, бачите, яка класна, дощова, холодна. Тобто, побігали, захворіли і лікуємося цілу зиму. Поїхали, подивимося, як поставить команду, який стартовий склад і перші слова тренера перед матчем.
Показали, всі знають, як ми вміємо грати. Вони знають, що ми можемо, ми знаємо, що вони можуть. Там хороші люди. У нас теж непогана команда, ми зараз набрали хід, все добре. Останні ігри дуже добре відіграли, набрали пару очок. Я думаю, що сьогодні ми теж маємо взяти очки, такі, які нам треба буде. Була Коколин, Бурчин, Кобута зліва, Лукасевич справа. В середині Беник, Покачайло, два центральні хаба.
Але Марік хай нам чуть допомагає, бо їх три всередині буде по-любому.
Два центральні хаба. І біля них грає Марік. Так би чуть-чуть вище Марік. Так, я нападаю, що там впереді, а Марік між мною і ним, і допомагаєш там трошки і цей. Права хава, Шус, зліва Джус. Ясно? Я не думаю, що вони сильніші там чи за Голень, чи сильніші вони за Рожнятів. Ми грали з сильними командами. І ми з ними грали майже на рівні. То, що у нас там трошки хромає реалізація, і ми десь допускаємося ззаді помилок. Акуратно ззаді. Саме в першу чергу це ззаді дуже акуратно. Дивіться, м'яч слизький, так само було і в зборі. Оце не треба задкувати до м'яча. Наоборот, треба йти до м'яча, бо ми починаємо задкувати, нас тоді вже починають піджимати, і вже тоді не знаємо, що робити, і вже б'ємо, куди попало, у нас виходить моменти тупі. Не треба цього. Наоборот, до м'яча зробіть той крок, вибити, зіграйте перший м'яч і все. Давай, пішли, закусили зуби, пішли, йдемо, давай.
Вроді би і оборона у нас зараз, можливо, навіть потужніша, ніж минулий сезон, та як Костю відтягнули вже в захист, але чогось, ну, якби така тенденція, що ми і більше забиваємо, і більше пропускаємо. Оця різниця є. Тобто, можливо, футбол веселіший, якийсь такий йде весь час на контратаки, я навіть не знаю, як, ну, типу, і даємо і супернику зіграти, і самі граємо. Тобто, тут, можливо, щось перебудова ігри йде, це факт. Тобто, є відпрацювання деяких комбінацій, які вже успішно в ігрі використовують. І я дуже тішусь, коли це є, цей результат, коли дійсно ти працюєш і воно повторюється в ігрі. Це класно.
Мав король тобі давати, Лукас. Ну.
Подача. Добре, добре. Король. Ззаді король! Я навіть тобі продати, дати, паснути.
Або дати, або лишати.
Ну. А ти сам там не знаєш, що він таке? Молотком нах. Ну, на металошукач їх перевірте.
А м'яч, блядь, вибийте вперед, блядь, нахуй! Що ви, блядь, граєте там, нахуй?
Блядь! Суддя! Суддя, блядь! Шавка!
Тихо, нема свистка, тихо!
То він його прокидає, ти його чіпає в ногу, що хочеш?
Що таке було? Не було, блядь, чи що нам? Хлопці, ну то нахуя нагнітаєте, блядь?
Він його прокинув, що є?
Та нахуя нам штрафний треба, нахуя нам ці викидашки?
Куда, Джус, блядь?
Ах, бля!
Гол!
Файно!
Гол! Гол!
Роман, блядь! Роман, м'яч вибити звідси, блядь, не пасувати!
Вперед, добре.
Марк, він ж, блядь, у себе, то нахер туди, блядь, переведіть гру, блядь, що ви тут пасуєтесь?
І так, народ, щойно був класний штрафний удар від тренера, капітана нападаючого нашого короля Андрія, і м'яч попав в, ну, перетнув лінію, але, ну, суддям 160 чи 180 років на трьох, і вони, звісно, того не побачили. Хоча відео є, ми говоримо, що гол був, треба його фіксувати, але маємо то, що маємо. Ну. Та що ти свисти, блядь, Вова, свисти? Оце ти чудиш, Вова, блядь, тут штрафний, а ти вже боїшся дати, нахуй, бо ти долбойоб.
В чому справа?
Як ти судиш? От ти що бачиш, чого ти не годиш?
Що як ти судиш?
Ти бачиш, чого ти не годиш?
Давай.
Володь, веди гру, Володь. Веди гру, ти суддя, Володь.
Ну давайте помовчіть трошки.
Хуйню свистиш, а такі фоли вже не хочеш свистіти. Мостище! Мостище! Мостище!
Здорово!
Дуже високо грають, дуже добре.
Другий тайм, що так буде повторяти, буде здорово.
Красавці,
Пацани, не стаємо, блядь, граємо так само, як і грали, все нормально. Зараз заб'ємо, граємо, блядь, граємо, так як було, так є. Дивись, ти подаєш туди на дальню, дай трошки, дай на 11.
Та я вже оцей другий подав, а той мені з Лукасом розіграв і перебив.
Ну, це дав на 11, але ти даєш раз, другий, третій, ти дав на дальню, а нас на дальню не закривай, бо там воротар просто.
Не знаєш, який рахунок буде, настроїться будь-який рахунок 1-0 чи 5-0, але настроїш футболістів. Нема так, що приїжджаємо, ми там кинемо там багато там, чи не багато. Любий рахунок задовольняє, лише виграти. Настрій, тренування, вже збирають футболісти, рівень.
Ну,
Ну, не стає футболістів, команд багато стало, але якось з того виходимо.
Не чіпай! Ближче! Ближче, блядь! Ближче до ігроків, блядь! Не розпускайте! Ще, Мара! Люсікай! Люсікай! Ззаді! А! Вони втратили, ми, блядь, втратили м'яч нахуй від Ісусу, блядь. Ні, ну втратили м'яч від Ісуса, все зразу.
Йди, Мара, йди, вбігай, Самара! Вбігайте, вбігай на 16, Ден!
сильний матч, сильно зіграли.
Сильний матч, бля, але три очка, бля, мали мати.
Блядь, мали мати 3 очка, але це зараз, блядь, пацани скажуть, що як це було. І так, друзі, отаке вийшло завершення сезону в чемпіонаті району. Хочу що сказати. Перше, хочу вибачитись за нецензурну лексику з моєї сторони, зі сторони моєї команди, тому що так негарно, ми в житті так не говоримо ніколи. Але футбол дає емоції, і от такі емоції він дає. Щодо суддівства, був цікавий факт піднятий, що футбольний клуб «Ціневу» судило за весь сезон два судді. Савка Володимир, той, що і нас судив, і Юрчишин Василь. І тільки чогось їх призначають тоді, коли грає Цінова. Було пояснення від суддівського комітету, що це через те, що ці два судді, тобто вищого кошика, якоїсь там вищої категорії, першого кошика, а бля, з ним приїхали їм на 2 240, на 3 240 років. Ну, ребят, ну який вищий кошик? Ну про що? Ну, типа, Як на мене, це некомпетентно, ну, і навіть трошки недолуго, тому що я розумію, що суддя може помилитись на полі. Окей, бо на нього на прийняття рішення є одна секунда. А коли призначають арбітрів, там не треба однієї секунди. Блін, не знаю, там помішайте тих суддів. Так само там показали, що в Голені там Яремків відсудив 6 чи 7 матчів з 9 турів. Тобто, ну, явно щось неправильно в цьому всьому. Команди не можуть замовляти собі суддів. Отакий аргумент був від голови суддівської колегії. Там Синова собі замовляє, ну це ж не офіціант, це ж не курка-гриль, це ж не гамбургер, це суддя, його не можна замовляти собі отак. Піди, потанцюй під нашу дудочку. Або ми щось там вирішуємо, виправляємо, або це якийсь там чушь. І також там, до речі, один суддя створив фейкову сторінку і в Фейсбуці написав, щоб Mospan, Лукасевич і Кобута йшов від суди, їх багато не говорили. Брат, ми навіть знаємо, хто це створив і хто це написав. Ну, нащо ти це робиш? Нащо ти, ну, якщо ти хочеш сказати, скажи це в лице, ми, ну, нормально поспілкуємося. Створити фейкові сторінки – це дуже низько. Для мене це взагалі жахливо. Ну, тут ніякої правди, ти тут навіть нема в кому в око плюнути, так що. Ну, так. Тому що, кінець сезону, Мостище п'яте місце, трішки далеко до лідерів, до першого, другого місця, там 24-23 очка, Голень вийшов лідером в першому колі. Нам недосяжно, тобто за перше, друге місце можна забути, а от Сваричів на третьому місці, в принципі, нам під силу підібратися, там 5 очків різниці, тобто нормально. Ще Тужилів між нами вписався. Все добре. Та команда, яка в нас забрала очки, це, Перегінськ. Вона в першому турі у нас забрала очки, той випуск найбільше переглядів назбирав. Казали, от ми будемо боротися за тройку. І чуваки як взяли 3 очка, так і з ними цілий сезон пройшли. Тобто ми втрачаємо аутсайдерам 3 очка раз. Вістова виграємо 3-0 перший тайм. 3-3 кінець матчу, це ще 2 очка втратили. Ну, коротше, ми втратили такі ігри, де мали вигравати. Ну, але з Голенем, да, ми програли по грі. З Ціневою, ну, ви бачили, ми їх там притиснули, прям жорстко на їхніх воротах насиділи. Тому все. По чемпіонату все. Переходимо до інших змагань. І так, друзі, ми сьогодні в Великій Турі. Приїхали сюди на кубок, 1/8 Кубку Калуського району. Сил багато, бажання перемагати є. Команда на ходу, тому очікую від ФК Мостище тільки перемоги.
Оператор. Чи на каші? Наберіться м'ячі, ми зараз знову поле бачите, яке самі зразу, блін. Тепер ми ж тут грали, бля. Пам'ятаєте, як тяжко було, бля. М'яч скаче, бля, вони б'ють м'яч туди, куди попало, бля. Що давай так. Зазаліть м'яч. Постарайтеся не бити той м'яч, куди попало, бо м'яч буде скакати, буде нам тяжко. Вони будуть бити, ми будемо бити, буде дуже тяжко. І нам, і їм буде тяжко. Але постарайтеся зіграти пас, так як ми зіграли з Ціневою перший тайм. Давайте спочатку підіжмемо їх туди, так, щоб вони не знали, що робити. Просто хай б'ють м'яч, куди попало. Вони хай б'ють, ми маємо тримати, ми маємо бити той м'яч. Ми маємо бити по воротах, ударів більше. Будемо бити, будемо забивати. Не буде удару, не буде у нас нічого. Пацани, давайте, посились, пішли.
Тренера футбольного клубу «Мостище» Король Андрій Миронович. Як тобі суперник? Що думаєш про сьогоднішню гру?
Суперника знаємо, грали два рази вже з ними на Лігу Чемпіонів. Така команда, така непонятна команда, що чесно. Дома вони дуже добре грають. На своєму полі привикли, напевно, до цього поля, але тут поле це найгірше, напевно, поле в районі, яке я за 20 років, напевно, грав. Важко, але я думаю, що мали би перемогти. Не доводити особливо до пенальтів, бо у нас тут проблема з пенальками.
Добрий день. Готові цепочки, браслети, кольца, кастети дома.
Дай, дай зону! О! Бігти! Сам! Сам! Бігти, Шуст! Дальня! Дальня, Шуст! Во, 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 во! Во! Блядь. Та дай йому той пас, бля, ну ёлки-палки, бля. Си, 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 си! Легенько зона. Дай, дай, що тут. Дай, дай, дай йому зразу! Во! Во!
Гол. Знав?
Здорово! Добре, да, во, во, давай, давай! Давай ще, бля, не стає, бля! Бля! Здорово, здорово, здорово! Все, все, повернулись по місцях! Повернулись по місцях! Все, хай буде там. Обігай, дай! Дай! Во, во! Дай, Кость!
Ей, що? А нічого не було, ей! Алло! Які руки взяв, блядь? Грудьми грай, ей!
Я там знімаю спеціально, я відчував, що зараз має бути гол.
А чого я не забив?
Я не знаю, півгодини без м'яча.
От і все, Марик не забив пусті ворота, бля, от маєте результат.
Та не в Маріку суть.
Як нахуй там не забити, бля? Як нахуй? З 3 метрів, блядь, він в ворота не попадає. Ви що, прикалуєте?
Дай мені.
Воротаря бити. От і все, маєте, блядь, результат, нахуй.
Ну! Я йому, бля, Марик! Здорово, Марик! Нічого, нічого, здорово! Король, хорош, король!
Зараз вийду я, бо це піздець, блядь. Продовжуй просто, Марк.
Хай пиздує туди, ну нащо? Що?
Ні. Бачу, хоч пиздиться нині. Хочу всі бити нахуй.
Десь буду корисний.
Я не зобов'язаний вам говорити, скільки треба просто себе вести по-людськи на початку гри, а потім не розказувати.
Пацани, пацани, тихо, тихо, ви
Перший тайм добре. Наші хлопці молодці, не йде, ми граємо в 10 і граємо краще, ніж вони в 11. Ми навіть в 9 будемо краще грати, тому що ми граємо в футбол. Мостище гарна команда.
Грайте просто так, як ми так грали. Ззаді не треба цих, блядь, перепасовок нас туди-сюди. Туди, блядь, все, як небудь.
Важко і так
Ми починаємо, блядь, пасувати ззаді, нас виходить якісь горбилі, блядь. Таке саме, блядь, всередині.
Туди копнуло, вон Мара вибіг один на один.
Попроще туди і піджимай, попроще туди і піджимаємо, і все.
Зіра?
А яка хуй різниця, блядь?
Та вже все лише налаштовується на гру, а не на...
Це просто чесно.
Давайте, давайте, блядь.
Я не відчуваю руки,
Це такі ми з ними грали фінал, пацани, блядь.
Бодя, може ти на ворота?
Там ти
Ні, та я не опиті, бля, стриж.
Ще раз підійдете до судді, я припиню матч.
Ще така задушила.
Це просто. Давай, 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 що зробив? Давай, в корчі людей жене. Що ти робиш?
Взагалі ніякої поваги немає.
Людей в корчі відогнав, блядь. П'єр чи коліно, блядь. Пенальті, я казав, що будь пенальті.
Ти на кутовий
Хтось може бачити, хтось може.
Добре,
Сука.
Серий, будеш без пенальку.
Блядь, бач, треба було піднятися. Другий тайм. Пенальті. Да, зараз вже пенальті.
Всі, вся команда і всі, що заміни, всі. Здорово, король!
Клас, клас. Вандерсар.
Говорили, що виграємо, так що йдемо далі. Проходимо далі до четвертого фіналу.
Та Миронич очі закривав, бля. Як він все читав? Саме було до добіг, куди чудак так і б'є туди, бля. Миронович вже там стоїть, чудак і б'є.
Чуєте, що там, жару? Жару воротник, подивіться, хто у нас воротник, бля.
Давай, крабіка.
Все, поїхали, давай. Хто там?
На, бомбардир.
Ох, і кубок, да, друзі, такі класні у нас вийшли кубкові матчі. Перший матч, ми пам'ятаємо, з Рожнятами, ми вам його показували. Шалений, шалений матч, Марік 3 гола забив. Зараз ми їдемо в Турію, і у нас на 15-й хвилині видаляють нашого футболіста з поля. Ну це просто капець. Той суддя такий цікавий, ну блін, нема права слова сказати до людини, ви розумієте? Ну не таке, ну чесне слово, таке враження, що він там Бог зна де судив. Ну це таке. До суддів знову ж таки не говорю. Вже все, хватить про них. Як відсудили, так вміють. А ми якби вміли краще в футбол грати, ми б грали з іншого рівня суддями. Та, все вірно, вірно. Тому нема що жалітись. Але класно ми відіграли. Пеналючки, король Андрій просто, ну просто. Ви бачили, як він бігав по кутах, ну він не кидався, він просто біг, доганяв. Ну. Швидкість була як в цього, як в того, в судді, що на фланзі судив з Ціневою. Ну просто блискавка, блискавка. Тому гарний підсумок. Так що підсумок тепер по кубку. Пройшли ж Рожнятів, пройшли Велику Турю. Дві сильні домашні команди, ми їхали до них на виїзд, тобто дуже класний результат. У нас Ліга Чемпіонів, завдання вирішено, тому що ми вже в Єврокубковій весні. Знову ж таки позитивний результат. Ми ще маємо зіграти один тур в Надвірні, там буде вирішати, хто з першого місця йде. Якщо нічия чи наша перемога, ми перші, якщо вони виграють, вони перші. Але це вже не так важливо. Ми двоє команди навесні в Лізі Чемпіонів. В Лізі Чемпіонів Надвірна, їдемо в Надвірну, останній тур, там вирішується тільки, хто з нас йде з першого місця. Ми чи команда Надвірної. Нам треба нічиї, і ми з першого місця. Це не важливо, тому що дві команди йдуть, ми в Єврокубках, так би мовити, весняних. По чемпіонату позиція не така, як ми передбачали перед сезоном, але і не така критична, тобто ми третє місце, ми далі все ж таки все так, знаєте, на витягнуту руку можна достати. Отак, друзі, закінчився сезон. ФК Мостище молодці, маємо ще один матч, який не важливий, але, в принципі, вже можна вдівати рукавички і зимувати. Дякую, що ви були з нами під час цього цілого сезону. Далі більше, плани є, цілі є, є куди нашій команді рости, тому вболівайте за ФК Мостище.